Любі друзі, в етері Софія. І так, яка цілюща енергія зараз тобі допоможе вийти з будь-якої ситуації? Вау, неймовірно, дивіться, тут про унікальність, про цінування своєї унікальності, індивідуальності, про те, що треба бути хоробрими задля того, щоб відстоювати свою точку зору, свої бажання, свій шлях, будь-що. Да? Як я хочу одягатися, на кого я хочу навчатися, як я хочу розмовляти, будь-що, будь ласка, будьте впертими навіть, да? Будьте відвертими з собою. Треба цінувати те, що вам дано від Всесвіта. Коли доля дає тобі лимон, зроби з нього лимонад. Да? Тобто не викидай лимон тільки тому, що він кислий. Додай туди цукру і буде напій.